Козаки їхали по полю і лунала пісня про їхню любов за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі.
Через пісні вони доносять до людей важливість підтримки військових, завдяки яким ми досі залишаємося на своїй землі. Подільський гурт «Смерека» на чолі з Олександром Мізерієм з початку повномасштабного вторгнення збирає кошти для допомоги Зе Ес У.
Перший трубач, який стоїть, пішов на війну, на другий день вже був під воєнкоматом. І він вже, мабуть, десь звільняв Херсонщину, а ми, а ми трьох, оці інші троє, троє ще є. Вийшли перший раз з концертом у своєму селі, у Дмитрашківці. У нас було вісім пісень, які ми вважали доречними на той час заспівати всього. Тепер ми більше сорока співаємо пісень, а тоді було вісім. І за ці вісім пісень ми зібрали майже десять тисяч в селі. Ми зрозуміли, що це реально дієво, що збір в такому маленькому райцентрі, тоді як Піщанка, це треба було більше тижня збирати волонтерам, щоб збирати ці кошти, а ми були за, буквально за годинку. Да? І згадали всі свої точки по всій Україні, всіх знайомих мерів, директорів ринків, де хто є. І телефонуємо, комусь треба лист від фонду послати, а комусь достатньо було телефонного дзвінка.
Чоловік вже не уявляє свого життя без допомоги іншим. Для Олександра бути волонтером – це бути борцем за незалежність, мир та волю.
Я, якщо чесно, не знав цих якостей в собі, і я, я не думав, що я взагалі на це спроможний. Ну, але, ну, скажу вам чесно, люди міняються, а, а такі стресові ситуації, як війна, вони взагалі здатні кардинально людину поміняти. Я тепер себе без цього взагалі, ну, не уявляю, і я думаю, що і після війни буде у нас дуже багато, повірте, роботи. І будемо допомагати і відновлюватися, і відбудовувати, і лікуватись. Буде в нас робота.
Гурт «Смерека» та благодійний фонд «Піщанські люди» зібрали вже понад чотири мільйони гривень на потреби військових.
Благодійний фонд – це іскорка в тій Піщанці. Ви уявляєте, яка маленька Піщанка, п'ять тисяч населення, мабуть, навіть немає. І такий потужний фонд, який так розвернув свою роботу. Я знаю, що багато де в більших містах нема таких фондів. Це унікальні. Піщанські люди, це дійсно, це, чого назвали, не, не якийсь там десант, не, Не, да, як люблять гучно назвати, ми просто піщанські люди. Що може бути більшою мотивацією, ніж спасти хоча б одну людину. Одну нашу українську людину. Вищої мети, в принципі, не може бути. Якщо я знаю, що той РЕБ, чи той дрон, чи, чи, чи що завгодно, чи та аптечка спасе завтра життя моєму земляку, ну, вищої мотивації мені не потрібно.
Чоловіки демонструють, як культура і мистецтво можуть стати потужним інструментом у боротьбі проти ворога. У номінації «Культурний розвиток» гурт був нагороджений національною відзнакою «Варті».
Ми справді дякуємо вам за ваш внесок у наближення перемоги, у допомогу Збройних сил України, адже це почесне завдання і місія кожного українця, а ви виконуєте її, ну, плюс чотири мільйони гривень принаймні.
Отже, маємо честь вручити вам відзнаку, нагороду і ось такі пам'ятні речі, які будуть е, вам приємні, ми думаємо. Ну і, власне, відзначать ваш, ваш вклад е, до наближення перемоги. Отже, почесний диплом премії «Варті». Хто буде отримувати? Ви.
Лідер гурту «Смерека» Олександр Мізерій.
Ось така унікальна відзнака. Будь ласка, вона тепер ваша.
Тримай.
Відзнаку вручають громадяни України, адже саме вони подавали і гурт «Смерека», і лідера, фронтмена гурту у номінацію «Культурний розвиток». Ну і, власне, громадяни України проголосували саме за подільський гурт «Смерека», який вартий і гідний нашої пошани.
Вони побували з концертами у різних куточках України і змогли забезпечити військових усім необхідним, адже завжди їх підтримують люди.
Ми виступали Ірпінь, Макарів, Буча, там люди несуть гроші і плачуть. Розумієте? Люди, які пережили окупацію, там реакція кардинально різна з тими людьми, які просто собі чули, що десь в їхній області десь там е- вдарило по енергооб'єкту. А взагалі, взагалі ми вдячні людям. Вдячні людям за те, що вони донатять, тому що це наша з ними спільна боротьба. Ми граємо для людей, люди своїми донатами пришвидшують перемогу.
Аби допомагати війську, потрібно лише одне – вірити і рухатись вперед до перемоги разом, переконаний Олександр.
Бажаю українцям, всій Україні, об'єднатися в отакий спільний кулак, незалежно від політичних вподобань, незалежно від взагалі ні від чого, просто об'єднатися. Бо якщо ми будемо розрізними, ми не переможемо, а нам перемога ця необхідна, як повітря. І дуже прошу всіх, донатьте, не спиняйтеся. Надіюсь, залишилось нам менше, набагато менше, ніж ми вже пройшли шляху. Допомагайте хлопцям, їм потрібна як ваша допомога фінансова, так і те, щоб знати, що вони знали, що ми за них тут на мирних територіях пам'ятаємо. Їм це дуже-дуже необхідно. Так що прошу вас, допомагайте і не відступати, і не здаватися, як хлопці співають. Не відступимо і не здамося.